Добрий день, друзі! Ми вітаємо вас на каналі САМ, і це наш новий проєкт «Історія фейків». Тут ми розповідаємо про інформаційні війни минулого, вплив пропаганди та контрпропаганди на історію нашої країни та суспільства. І сьогодні ми розкажемо вам про українсько-російські мирні перемовини тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ми загалом знаємо ситуації, коли авторитарні режими воюють за свободою слова. І в нас буде не один ролик про це, але інколи буває і таке, що автократи навпаки використовують свободу слова у своїх інтересах. Україна та Росія готуються припинити бойові дії, обговорити питання кордонів, нейтральної зони між ними і, що не менш важливо, відшкодування наслідків російської агресії та місце проведення майбутньої мирної конференції. І це не новини сучасної української правди. Такі новини виходили в українській пресі сто шість років тому. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого українські війська за допомогою союзників, німецьких та австро-угорських військ, звільнили Україну від більшовиків. В березні більшовики покинули Київ, а в травні влада червоних впала не лише в Україні, але на Кубані та Кавказі. Москва була змушена припинити бойові дії та повністю виконати Брест-Литовський мирний договір, тобто піти з України, визнати її уряд і укласти міждержавну угоду. Ось тобі і геть з України, москаль некрасивий. четвертого травня німецьке, українське та більшовицьке командування розпочали переговори про припинення вогню. Сторони визначили українсько-совєтську лінію розмежування, встановили по обидва боки двадцятикілометрову нейтральну зону, де ні Київ, ні Москва не могли розміщати військові підрозділи та озброєння. Це дало змогу Києву налагодити на кордоні відносно нормальне життя. А ось встановити кордон між українською державою та Російською Совєтською Соціалістичною Республікою сторони мали би на мирній конференції. Домовлялися довго, але врешті-решт тринадцятого травня гетьман України Павло Скоропадський прийняв більшовицьку делегацію. І сторони погодили, що конференція відбудеться в Києві. Таке рішення було принциповим для Скоропадського. Це б допомогло йому зміцнити позиції у суспільстві, адже гетьманом він був лише місяць. Українська сторона хотіла не тільки домовитися про кордони з Червоною Росією, але й домогтися повернення усього награбованого – зерна, залізничних вагонів, вивезеного із заводів устаткування, або сплати грошової компенсації. А ще Скоропадський прагнув повернення розкраденої української культурної спадщини. Успішна конференція однозначно посилила владу гетьмана. Саме тому засідання делегацій були, увага, відкритими для преси. Конференцію спеціально проводили у педагогічному музеї, де ще менше місяця тому пройшло останнє засідання Центральної Ради. Керівником української делегації призначили генерального суддю Української держави, відомого київського юриста Сергія Шелухіна.
Але зовсім протилежні плани були у більшовицької сторони. Ленінський уряд визнавав Україну тільки на словах. Проте Леніну терміново потрібно було направити багнети проти тих сил, які не визнавали червоний уряд і утримували захоплені території. А переговори з Києвом потрібні були просто для показухи. Мовляв, Москва виконує мирний договір з Німеччиною і не має до чого причепитися. Відомо, що увійти до більшовицької делегації хотів Йосип Сталін. Майбутньому вождю народів тоді виповнилося сорок років, і в уряді Леніна він очолював наркомат, тобто Міністерство у справах національностей. Однак його до переговорів не допустили. Більшовицьку делегацію очолили Християн Раковський і Дмитро Мануїльський. І Раковський, і Мануїльський отримали інструкцію взагалі не підписувати ніяких важливих документів. Їхнім завданням було максимально тягнути час. Радянські дипломати мали використати свої дипломатичні імунітети, аби організовувати совєтське підпілля в Україні для подальших вторгнень. Цікаво, що в Україні не лише у гетьмана Скоропадського були якісь завищені очікування від майбутніх переговорів. Так, наприклад, редактор газети «Нова Рада» і майбутній міністр закордонних справ У Ен Ер Андрій Ніковський ще до початку переговорів писав, що вони будуть складними. Але, на його думку, головною їх метою має стати надійний торговельний договір. Цитую. «І добрий та доладній торговий договір дасть нам більше оборони нашої незалежності від Росії, ніж наша оружна сила, і краще заспокоїть централістичний шлунок, а з ним і централістичне серце, ніж тверді й непорушимі мирові присяги. І чим ці відносини випадуть лагідніші, тим безпечніше простелиться наша північна границя». Думки про відібрання українського хліба силою Ніковському чомусь не прийшло. Перше засідання мирної конференції відкрили двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Українська преса дуже яскраво фіксувала цей момент. Нова Рада писала, що це подія світової ваги. Нарешті дві держави відмежуються та домовляться про якесь цивілізоване взаємоіснування. Але совєтські делегати не лише затягували підписання паперів, але й прямо сказали, що Київ має погоджувати з червоними свої кордони з Білоруссю, Доном та навіть Молдовою, оскільки уряди на цих територіях більшовики вважали нелегітимними і, звісно, зазіхали більшовики і на українські території, зокрема Волинь, Чернігівщину та Донбас. Українська делегація, звісно, на такі умови піти не могла. Тому лише дванадцятого червня сторони уклали більш-менш системний документ – премілітарний мир. Він офіційно проголошував кінець бойових дій. Налагодились телеграфний та залізничний зв'язок. У найбільших містах України відкрились консульства більшовиків, а у великих російських містах – консульства Української держави. Ось, власне, і все. Це і був найбільший прорив перемовин. Далі все звелося до балаканини, зокрема в питаннях кордону. Адже коли українська делегація запитала, які ж кордони представляє сама Совєтська Федеративна Республіка, Християн Раковський відповів, що їхня федерація позатериторіальна. Після цього мирна конференція зайшла у глухий кут.
Українська преса писала детальні, але пусті звіти, які все більше породжували розчарування і давали сигнали прихильникам червоних в Україні лягати на дно. Вплив червоних в Україні був поки невеликий. Мирна конференція провалилася. Але все змінилося у липні. Тоді Україну сколихнули масштабні страйки залізничників, які охопили майже всі регіони України. Гетьманська влада не впоралась з ними, відтак мітинги та страйки розганяли німецькі та австро-угорські війська. За страйкарями стояли антиурядові сили, це були нещодавно повалені українські соціалісти. А ось більшовики повністю прогавили і повстання, і його хід. І саме для того, аби знову очолити робітничий рух, вони відновили переговори. Їх не цікавила ніяка дипломатія. Раковський та Мануїльський використали свою місію, аби розбудувати в Україні червоне підпілля. І для того цьогочасні медіа їм не були потрібні. Використавши свій дипломатичний імунітет, більшовики перевозили в Україну величезні суми грошей, підпільну літературу, а подекуди і вибухівку. Також вони фінансували мережі своїх прихильників у Катеринославі, зараз це Дніпро, на Донбасі та на півдні України. Кур'єри отримували щомісячну зарплату в п'ятсот рублів, а це великі гроші на той час. Агенти державної варти спостерігали за Раковським та Мануїльським. Вони встановили, що Християн Раковський для підпілля особисто перевіз в Україну близько п'ятдесяти мільйонів рублів. Вони йшли на закупівлю вибухових речовин, облаштування підпільних друкарень та видання газет. Але нічого вдіяти з цим Скоропадський не міг. Коли він попросив у німців або урізати склад більшовицької делегації, або й взагалі перенести переговори на якусь нейтральну територію, Берлін нервував. Ситуація для Німеччини постійно погіршувалась, тому вони були не зацікавлені, аби сваритися з Червоною Москвою. У жовтні з війни почали виходити союзники Німеччини, а у листопаді в Німеччині вибухнула революція. Німецькі, австрійські та угорські солдати стихійно покидали Україну. Тому чотирнадцятого листопада Павло Скоропадський видав грамоту про воз'єднання з небільшовицькою Росією. Почалося повстання директорії, яке врешті змусило Павла Скоропадського зректися своєї влади. У тому ж таки листопаді більшовики розірвали Брест-Литовський мирний договір, а взимку знову посунули з військами на Київ. У підсумку можна сказати, що це історія про те, як більшовики змогли використати доступ до медіа задля підпільної роботи. Втім, звісно, буде перебільшенням вішати усіх собак на українську пресу, адже тогочасні українські медіа можна назвати вільними лише порівняно з російськими червоними. Українські газетярі також працювали в умовах гетьманської цензури, та й врешті не висвітлювати хід мирної конференції в Києві вони просто не могли. Врешті-решт лише урядовці знали, що ця конференція – бутафорія. А на сьогодні у нас все. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і поширюйте серед своїх друзів не фейки, а цей ролик. З вами була команда САМ та ІСТОРІЯ ФЕЙКІВ. До зустрічі!